Всім доброго мирного дня. У нас сьогодні зранку був морозець, такий гарний морозець. Ну, а зараз вже вийшло сонечко, трішки свою ранкову поранку відтягнула, так як було так досить прохолодно, але все налагодилося. Всім бажаю гарного дня, гарного перегляду. Ну, а ми пішли працювати. Ну, ось щойно зняла з розсади свою плівку. Ось такі, які попрокидалися. Це в мене баклажани тут. Щось вони мені так якось не всі попросиналися, але ось є петельки ще. Щось де буде, вистачить. Та як тут по тридцять насінин, вистачить. На іншому підвіконні ось трішки краща картина. І ось мамин перчик. Перчик дуже гарно сходить. Вибігають, вибігають вічно голодні. Ось так насипала зерно. У нас і вітер якийсь здіймається. Так, прохолодно, прохолодно. Кроликам бурячок. Зерна зараз не даю, так як вчора домовилася зі знайомою, в неї є кролик робочий, перевірений. Буду в неї обов'язково його позичу, чи до неї занесу свої кролики. Ну так, кроленята хочу, а наш ще маленький. Ось наш зайчик, але він ще молоденький, маленький. Це вже, якщо все буде добре, десь на кінець літа можна буде ним спаровувати.
Ось цього білого гусачка буду прибирати, все-таки вирішила. Та як цей сірий набагато більший. Гусей я дуже люблю, просто дуже <laughs> люблю. Це в мене таке з дитинства гуси, це моя слабість з дитинства, хоча коли була маленька, пасла гусей у бабусі, і бабуся мене частенько заставляла, можна так сказати, бігати за ними, щоб не в город і нікуди не йшли. Ну, але це таке. Тільки переїхали в село і відразу першим, першим ділом, що я купила, це купила гуси. Хоча вже позбавлялася них, напевно, разів два так точно. Але все рівно приходить сезон і щось купую, щось докуплюю, щось своє висиджували. Ось такі красені у нас. І треба півників. Ще в нас є два півники, які потрібно на супчик пустити. Ось так. Даю зараз їм зерносуміш. Там овес, пшениця і госипка, товча, отрубі, як хто називає, ячменю. Ось так. Там водички їм, водички тепленькі зараз їм наливаю. Ти чого кричиш? Чого кричиш? Кличе, вони всі тут біля тебе. <laughs> Ну ось, знайшла таке яйце. Відповідно, воно грязне, хоча, не знаю, гніздо сухе, а яйце грязне. Чи вони ходять лапами, чи що, не знаю навіть, як об'яснити, чому яйця грязні. Ось так. Ну, воно мені, схоже, більш вже стає на гусине. Ну, подивимося, як далі буде. Прийшла до хати, вмикнула вагу свою стареньку і хочу ось це яйце зважити, щоб знати приблизно, ну, вісімдесят п'ять грам це більше схоже на гусине яйце. І по формі мені воно більш на гусяче. Потрібно розділяти їх, щоб бути впевнений, що до чого, де качиня, де гусиня.
Ось півник а, вийшов там, де вже розтав мороз, і вже скільки на лапах болота понабирав. Ну і потім я дивуюся, чому в мене <laughs> яйця всі грязні. Ну ось так, а качки це взагалі болото одне сплошне. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Я вже трішки так за ранок замерзла, але нічого страшного, головне, щоб було здоров'я та мир та спокій. У нас трішки якось так, хоча сирени немає, нічого не це, але якось так в небі трішки було, а це нещодавно тривожно, ну, я сподіваюся, що це всі наші хлопці щось таке. Хоча, ну, мене інколи це смущає, тому що е, дуже часто нас не повідомляють, що йде і як робиться, і не знаю, що чекати. Ну, це таке. Всім бажаю миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Все буде Україна. До нових зустрічей, па-па.